Давай.
Значить, в понеділок о шостій годині вечора я, як кандидат в народні депутати України від партії «Батьківщина» Ігор Гузь та моя команда розпочали безстрокове голодування в приміщенні окружної виборчої комісії. Чому? Тому що ми вважаємо, що окружна виборча комісія порушує мої права як кандидата в народні депутати. Зокрема, близько тридцяти скарг було подано і жодна не розглянута. Зокрема, в приміщенні окружної виборчої комісії було оголошено перерву в роботі О В К, це є велике порушення. Ми вважаємо, що потрібно на деяких десятках дільниць провести перерахунок голосів. Це наше завдання, так би мовити. На декількох дільницях ми будемо вимагати відмінити результати виборів, тому що окремі спостерігачі і члени Д В К від е, «Батьківщини» та «Свобода» були вилучені з дільниць. Це є грубе порушення. Тому отака радикальна акція була нами втілена на сьогоднішній день.